Міжнародний консорціум журналістів-розслідувачів ай сі ай джей зі штаб-квартирою у Вашингтоні, як і обіцяв, оприлюднив базу даних офшорних компаній, їхніх рахунків та осіб, які за ними стоять.
Have one element in common: the use of a secret parallel economy that benefits a few at the expense of the majority.
Мова йде про такі податкові оазиси, як Британські Віргінські острови, Кайманові острови, острови Кука та Сінгапур. За даними журналістів, в цих офшорних засіках зберігається до тридцяти двох трильйонів доларів.
Transferring funds to an offshore economy thanks to scandals such as failure of the Madoff and Stanford Ponzi schemes has decimated livelihoods.
Усього у базі даних два з половиною мільйони колись утаємничених файлів, які охоплюють тридцятирічний період до дві тисячі десятого року. І хоча перевірити достовірність цієї інформації неможливо, на сайті ай сі ай джей, організації, яка об'єднує сто шістдесят журналістів зі шістдесяти країн світу, вказано, що за багатьма цими компаніями та їхніми рахунками стоять урядовці, впливові чиновники та їхні родичі з багатьох країн світу.
All have one element in common: the use of a secret Attention of the sparked government investigations around Europe, Asia, Australia, North and South America. There were several high-profile resignations and a renewed sense of urgency among world leaders that it was time to act against tax
Журналісти консорціуму заявляють, що отримали усі файли на жорсткому диску п'ятнадцять місяців тому від анонімного джерела, який той скрупульозно збирав три десятиріччя.
Offshore leaks makes front page news. The U K, the U S, Switzerland, China, Russia.
Протягом року журналісти розбирали ці файли, систематизували їх та додавали в онлайн-базу, якою тепер може безкоштовно користуватись кожен.
It sparked official investigations in the Philippines, Greece, and India. It prompted the French were extending an invitation that at least partially removes the secrecy.
Пошук здійснюється за прізвищами директорів і власників, назвами фірм та адресами їх розташування.
It enables the world to see ownership information and to visualize many offshore networks.
Раніше до цієї інформації не мали доступу ані прості громадяни, ані правоохоронні та податкові органи. Прізвища політиків та чиновників, бізнесменів, олігархів та банкірів з Франції, Канади, Німеччини, Росії, Монголії, Венесуели, Філіппін уже спливали у потоці даних і спричинили гучні скандали.
Sometimes explicit information that is also presently being withheld. We're still manually of all world trade
Що ж до України, то поки у базі з'являється хіба що олігарх Дмитро Фірташ з його розгалуженою системою офшорних компаній.
The offshore world is part of a universe that rarely gets to see, because what you are buying is secrecy. We believe there's substantial public interest.
Здебільшого кінцеві власники рахунків ховаються за підставними директорами та договорами трасту.
It has taken more than one hundred journalists around the world more than a year to analyze and report.
Але ця інформація, очевидно, що послугує гарною базою для пошуку зв'язків у великому офшорному світі.
The world is part of a universe that the public rarely gets to see, because what you are buying, the I C I J is today,
Журналісти «Знаку оклику» також беруть цей інструмент на озброєння у своїх майбутніх розслідуваннях.
Консорціум публікує базу даних, яка принаймні частково знімає секретність, дає змогу світу побачити інформацію по власників рахунків та візуалізувати багато офшорних мереж.
partially removes the secret. It enables the world to see ownership and to visualize many offshore networks.
Ця база містить дані, які, на нашу думку, мають стати публічними та прозорими.
It help transparent for the public to share what they found with our research.
Ми віримо, що громадськість дуже зацікавлена у розкритті цього секретного світу. Ми запрошуємо усіх долучитися до нашого розслідування. Це лише старт і, можливо, найгучніші історії ще попереду.
It may be that the best stories are still out there.
Кримінальне провадження стосовно міського голови Одеси Олексія Костусєва. Слідчі одеської міліції перевіряють, чи бува не приховував мер Південної Пальміри доходів, отриманих злочинним шляхом. Про це правоохоронців попросили народні депутати від трьох опозиційних фракцій. Вони поцікавилися двома підозрілими еп...
Епізодами із оформленням спадку Костусєвим. В одному разі це була квартира у Києві та вантажівка, успадковані від померлого друга батька. В іншому теж автомобіль, тільки вже представницький «Мерседес», успадкований від водія мера. В обох випадках сам Костусєв не був пов'язаний родинними вузами із померлими. Прес-служба міліції уточнила, що хоч кримінальне провадження справді триває, але повідомлення про підозру, як і належить за новим кримінально-процесуальним кодексом, Олексію Костусєву не вручали. І взагалі це компетенція прокуратури. Мер Одеси вже давно перебуває у підвішеному стані на своїй посаді. На нього часто скаржиться у Київ губернатор Одещини Матвійчук, але влада поки що тримає, хоч і скомпрометованого, проте повністю підконтрольного та лояльного Костусєва через відсутність адекватної заміни. А от історія Сергія Одарича, мера іншого обласного центру Черкас, свідчить про протилежне. Якщо владі міський голова раптово стає неугодним, його легко знімуть з посади, а потім за традицією увімкнуть репресивний апарат прокуратури. Проти Одарича, чиїм давнім союзником є Михайло Бродський, пішов війною губернатор Тулуб, за яким стоять постаті бізнес-партнерів Дмитра Фірташа та Сергія Льовочкіна. Аж на три статті Кримінального кодексу накопали прокурори проти Сергія Одарича, вже колишнього міського голови Черкас. І за усім цим чітко проглядаються політичні інтереси. З Черкас повернувся Максим Савчук.
Вони разом інспектували дорожні роботи, ходили до церкви, відкривали торговельні центри. Співпраця мера Черкас і голови обласної адміністрації виглядала, якщо й не ідеальною, проте стабільною. Регіонал Сергій Тулуб прийшов на посаду губернатора дві тисячі десятого з високих крісел. До цього був заступником голови комітету з питань паливно-енергетичного комплексу і міністром вугільної промисловості, Герой України. Тулуб разом зі сумнозвісним за виборами у Мукачевому генералом Валерієм Дерновим стали першими ворогами черкаської опозиції, часто застосовуючи сили спецпідрозділів.
В жодній розвиненій країні світу ви не знайдете такої екстремістської політики з боку опозиції, як в Україні.
Міський голова Черкас Сергій Одарич – гнучкий політик, давній черкаський бізнес-партнер голови держпідприємництва Михайла Бродського, має значну підтримку серед черкащан, двічі обирався міським головою. У мерії однопартійці Одарича вільні демократи мали у союзниках партію регіонів, а сам Сергій Олегович, на відміну від своїх попередників, зумів налагодити діалог з обласним керівництвом.
Терпіти і намагатись завжди знайти якесь порозуміння. І мені це вдалося, працюючи як з одним губернатором, так і з другим губернатором.
Однак місяць тому така форма співпраці зі ставлеником Януковича несподівано дала тріщину. На сесії міськради двадцять четвертого квітня опозиція і партія регіонів, як за змовою, проголосували за дострокове припинення повноважень Сергія Одарича. Ситуативні союзники заявили, проти мера кожна сторона пішла зі своїх причин.
Политика Сергея Олеговича приобрела популизм, а не решение тех вопросов, которые очень важны для нашего города.
Вони довгий час якби ділили це місто, ділили його ресурси, а потім так настав момент, коли згуртувалися ті депутати, які бачили інший розвиток міста, а вже тоді примкнула іще і партія регіонів.
Так почалася інформаційна війна між губернатором та усунутим мером. Одразу після усунення з посади черкаського міського голови Сергій Одарич розгорнув широку інформаційну кампанію. Політик, який до останнього часу міг знайти спільну мову практично з усіма, почав відверто критикувати діяльність черкаського губернатора. Хроніка заколоту на титулці. Одарич щодня у прямому ефірі на місцевому каналі збирає прихильників під будинком правосуддя, де оскаржує рішення міськради. Проте безрезультатно.
Відмовити у задоволенні адміністративного позову Одарича Сергія Олеговича до Черкаської міської ради.
А вже наступного дня після відмови в екс-мера з'являються нові неприємності. Його викликають на допит у міліцію і повідомляють про порушення кримінальної справи за звільнення своїх заступників у дві тисячі сьомому році. Прокуратура навіть просить зачинити Одарича вдома під домашній арешт, але екс-мер дивом лишається на підписці.
Ми не погоджуємося з вказаним рішенням та будемо його оскаржувати в апеляційному порядку.
Проблеми прийшли і до бізнесменів-однопартійців Сергія Олеговича, вільних демократів.
Почалися виклики на допити до правоохоронних органів, почалися перевірки різних контролюючих інстанцій.
Сергій Одарич звинувачує в усьому губернатора Сергія Тулуба, якому нібито допекла непоступливість і принципове небажання мера входити у регіони.
Демонстративне невходження там в правлячу партію мера обласного центру, воно якби ну, показувало іншим мерам там менших міст, да, що можна, виявляється, ну, не слухатись, можна не вступати, можна там мати свою політичну позицію. Він отримує величезний дискомфорт від самої наявності таких от людей, як, як я.
Водночас Сергій Одарич обіцяє Тулубу нокаут, серйозні проблеми за протизаконні дії на посаді.
Я сподіваюся, що нам вдасться і до суду довести.
От. Але як мінімум, безумовно, настане політична відповідальність.
Утім, уже зараз у Сергія Одарича є вагомий аргумент звинувачувати губернатора в узурпації контролюючих та правоохоронних органів. Бо в той час, коли за сумнівне звільнення працівників виконкому мер сидить на підписці, до заступника Тулуба Вадима Берези, підозрюваного у скоєнні смертельного Д Т П, за нашою інформацією, не застосовано жодного запобіжного заходу.
Е, Значить, першого червня на розі вулиць Смілянська Оборонна водій іномарки скоїв наїзд на пішохода. Жінка перебігала по пішохідному переходу. Внаслідок Д Т П е, жінка загинула на місці події.
Запобіжний захід є до чи що?
Е, Наразі я не можу повідомити вам всю інформацію.
Я кажу, що ви мали причетність якусь до, до, до Д Т П, яке сталося тут. А коли позвонити вам? Водночас кандидат від опозиції до Верховної Ради за проблемним сто дев'яносто четвертим Черкаським округом Микола Булатецький, який, до речі, за усунення мера не голосував, мотиви звільнення бачить в іншому.
Бюджет міста має, ну, чималі кошти. Значить, і значить, ну, команда партії регіонів на чолі з Тулубом хотіла, щоб ділилися. Ви ж розумієте, що бюджет дерибаниться, на жаль. Значить, і вони хотіли взяти під контроль. Тому це, це раз. І друге питання, це пов'язане із е, ситуацією відносини Одарич, Азот, Жуковська, Фірташ і так далі. На мій погляд, мав привести Жуковську, допомогти стати народним депутатом. Не вийшло.
Справді, людину Дмитра Фірташа і почесного президента ПАТ «Азот» Валентину Жуковську Сергій Одарич на останніх виборах підтримав відкрито, нібито взамін на лобіювання інтересів міста у Верховній Раді. Його дружина працювала у штабі Жуковської, а він намагався координувати кампанію. Коли програш був очевидним, до Одарича приїхав голова адміністрації Януковича Сергій Льовочкін.
Він визнав, що дійсно кампанія була проведена невдало, але поруч з тим попросив, щоб я зробив все можливе для того, щоб вона все одно перемогла.
Та попри це, звільнений мер не вірить у помсту Дмитра Фірташа і досі обстоює його персону.
З точки зору Фірташа, ну, абсолютно нелогічно там воювати зі мною. Будь-які такі дії проти мене, вони е, підривають шанси Жуковського або будь-якого іншого кандидата, який буде йти від цієї групи, скажімо.
Разом із тим, у штабі об'єднаної опозиції Черкащини не відкидають версії, що кримінальна справа проти Одарича – це своєрідний гачок. Мовляв, його підштовхують зіграти на користь кандидата Фірташа Жуковської. І Одарича готують до перевиборів у сто дев'яносто четвертому окрузі. Його балотування нібито відбере голоси у Миколи Булатецького.
Перше, це залякати всіх міських сільських голів, що навіть Одарича з таким патроном можна сьогодні лякати тюрмою. І друге, це те, що я Наголошую, змусити Одарича, захищаючи себе, йти за депутатською недоторканністю на округ Булатецького.
Судячи з усього, у конфлікті довкола звільнення мера обласного центру і порушення проти нього кримінальної справи беруть участь три потужні політичні кити. З одного боку, губернатор Сергій Тулуб, який, очевидно, має амбіції куди серйозніші за крісло губернатора і намагається показати свою ефективність Януковичу та контролювати грошові потоки на рівні і області, і міста. У нього потужний адміністративний і силовий ресурс в особі генерала Валерія Дернового. З іншого боку, бізнесмен Дмитро Фірташ, який намагається освоїти Черкаси для ведення свого бізнесу і провести свою людину до Верховної Ради. Як мер йому вигідний Одарич, але в тому випадку, якщо він буде більш зговірливим союзником. Не виключено, що тепер він побачив ці риси в новому головуючому на сесіях – комуністові Вікторі Білоусову, з яким спробує домовитися. Над поверненням у крісло Сергія Одарича працює Михайло Бродський, у якого, до речі, конфлікт із Тулубом із перших же днів його губернаторства. Для захисту свого патрона і бізнесу він використає всі можливості.
Сергій Олегович після відставки їхав у Київ на переговори із Бродським, щоб шляхом переговорів із групою, з якою вони контактували, там Колєсніков, Клюєва, те, що називалося, зуміти узгодити цей конфлікт. Але воно виявляється на конкретних прикладах, що в них поки що це не вдавалося.
Я хочу сказати, треба подивитися в дзеркало, подивитися на свою діяльність і шукати причину в собі. Так це ж демократичне рішення. Бери валізку, йди.
Однак, як бачимо, поки що одіозний Сергій Тулуб демонструє повний контроль над ситуацією.